І коли ти це побачиш і трансформуєш, тоді, можливо, ці відносини, ну, ти з іншого рівня зрозумієш, що тобі, да, все, і вони зробили свою функцію, і з них треба виходити. Бо якщо ти вийдеш просто отак от, не зробивши висновки, чому ти була в таких стосунках, в токсичних, для чого вони тобі були, що вони тобі показували, ти знову наступиш на ті ж самі граблі, і знову попадеться таке дзеркало і такий партнер, який буде тобі показувати, хто ти в токсичних відносинах. Там, мабуть, в токсичних ти жертва, да, зазвичай. Ну, токси бувають різними.
Мгм.
І чому ти знаходишся в цій позиції? Що з тобою не так? Будуть вчити. Да? Всі наші партнери – це наші вчителі по великому рахунку. Якщо мені некомфортно в цих відносинах, дивитися треба в себе, що мені треба в собі змінити.